Підприємство "Охоронна археологічна служба України" Інституту археології Національної академії наук України. Доповідь: попередні результати рятівних археологічних досліджень окольного міста Володимира на Волині.
Так само. Дякую за запрошення. Насправді дуже приємно. Я перший раз в цьому шикарному навчальному закладі. Дуже хороші враження. Хочу представити таку невелику частину результатів досліджень. Я намагався максимально дотримуватися тематики здобутки та перспективи. Здобутки те, що ми зараз відпрацювали минулого року ділянку досліджень, і перспективи так само, бо буде ще наступна. Роботи були пов'язані, як ви бачите, з будівництвом укриття, сховища для дітей в центральній частині міста Володимира, відомого як Володимир Волинський. В минулому році поміняли назву, повернули повністю назву міста Володимира. Спробую розповісти про це. Багато з чого ще в роботі зараз відбувається, але спробую розповісти детальніше наступне. Можна чи мені? От у нас є схема центральної частини міста Володимира, як в Києві тут про кінці, хлопці сперечаються, тут так само є деякі питання. Традиційно дитинцем, городищем є ось ця територія городища Вали, але не виключено, що до цього відноситься і оця велика укріплена частина, там, де Успенський собор міста Володимира, але от оцю частину можна вважати дитинцем. Окольне місто, велике окольне місто, ми маємо розуміти, що це княжа столиця, фактично охоплює зараз е, отак от всю історичну частину міста і захоплює аж сюди. Це територія, де ми працювали, це корпуси ліцею імені Олександра Цинкаловського у місті Володимирі. Ці корпуси побудовані ось цей в тридцятих роках, цей в сімдесятих роках, без фундаментів, без, без підвалів, без підвальних споруд, на фундаментах. І ви розумієте нинішню ситуацію, що для роботи навчального закладу потрібен був, потрібне було укриття. Для цього вибрали єдине доступне місце, це от ця територія спортивного, бувшого спортивного майданчика. Вчитель фізкультури був надзвичайно сильно м'яко кажучи, розстроєний цією ситуацією. Ми знесли йому це футбольне поле разом з воротами, разом зі всім, але ну, іншого виходу не було. Частина картосхеми тут територія ліцею імені Цинкаловського, ще раз хочу нагадати, в межах окольного міста Володимира, в середині, існуючі корпуси і майбутній корпус побудов, буде побудований. От ви бачите, навіть є пандусна група, тобто от його габарити, отак. І ми розкопом накрили фактично повністю з метровим буфером, накрили повністю цю всю територію, тисяча п'ятдесят квадратних метрів площі, яка се складає, там сімсот дітей навчається, по квадратурі потрібно от скільки е, початок, початок робіт. Ага, дякую. Значить, е, от фактично весь розкоп, ця велика територія, площа. Е, всі колеги досвідчені, розумієте, е, достатньо е, гарний материк археологічний, метр сорок, він е, метр, метр двадцять, метр сорок. Е, гарно все читалося, але ніколи не буває нічого ідеального. Тут надзвичайно багато порізано було траншеями різноманітними. Як з трубами, так без трубів, і по-радянськи, знаєте, як ми ложимо воду, от там двадцять сантиметрів діаметром, ми от грохаємо яму в три метри глибиною. Ну, е, <laughs> але от це третій об'єкт, от він читається достатньо чітко, але все ж таки от, от оці всі траншеї, оце все надто о, заважало роботи. Надто заважали, хоча ми, в принципі, справилися. Наступний, будь ласка, слайд. Е, польова археологічна схема, як виглядає, і от синіми оцими е, лініями якраз показані комунікації. Всі, таке відчуття, що там поставили всі комунікації, які можна було поставити, тільки атомної цієї електрики не було. Все, що можна було туди понапихувати, понапихували. Відповідно, е, це ускладнило питання, але ви бачите отут, що все, все цілком виглядає нормально. Окремі знахідки з культурного шару – це східна монета і амфора, така ручка амфори з клеймом. Наступний, будь ласка, слайд. Зведена таблиця, тридцять чотири археологічних об'єкти в межах розкопу було досліджено. Повністю по периметру розкопу не було можливості робити врізки. Фактично всі такі стандартні об'єкти, житла, споруди, ями, кути. Ми намагалися все це діло вибрати, окремі печі поза житлами, і датування дуже таке, дуже чіткість на цій території від дев'ятого по чотирнадцяте століття. Не раніше, не пізніше. От так от дуже гарно ця територія лягла. Є минулі розкопи Терського Володимировича, десь метрів за вісімдесят на південь, там в нього чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, наступне, якби, з тим, що як буде, зведемо все до кучі, тоді все можна буде розбиратися. Невелика частина колекції з кістки рогу, астрагали, причому залиті свинцем з отворами, різноманітні. Оця от мені подобається річ, об'єкт, рівно об'єкт середини тринадцятого століття. У мене таке відчуття, що стрілу хлопці готували от якраз на предмет монголо-татарської навали, ну дуже воно схоже на таку стрілу. І е, амулети, е, наступний, будь ласка, слайдик, там є розширено. Я не ризикнув витягувати звідси ґрунт, бо е, боюся, що воно просто вивалиться. Поки що от воно не мішає жити, хай воно буде так. Але е, хороший об'єкт сімнадцятий, е, датування бачите, і прорисована, процарапана така свастика на одному, а на другому от розгорточка таких мотивів тонкими такими лініями. Я насправді зараз не можу до кінця зрозуміти, чи це є вже завершений якийсь от малюнок, як малюнок, чи майстер бавився там, тренувався, щось він робив з того. Е, поки що не знаю, але от ці два таких найпоказовіших, є достатньо велика кількість до десяти амулетів з простими зображеннями, є заготовок амулетів обрізаних, просто рожків цих достатньо багато, і самі роги обрізані, якби так само є на цій території. Ну, от цікаве, ніби й датування таке вже християнське, але все ж таки от підстрахуватися вирішили люди, все-таки. От, рух сонця, хай буде рух сонця. Я думаю, що це так само є такий цікавий момент. Наступний, будь ласка, слайдик. Це тільки з культурного шару, от в ящику зразки амфор, дещо вже нас промальовано, ручки амфор. Амфори є як тарні, явно тарні, грубі, сірі такі, так і столові, достатньо велика кількість. Так само це все зараз іде в обробці, тобто, ну, от, більше сотні зразків, що є зараз. Амфори з об'єктів, яка все добре вийшло, вони ще були не миті, не чищені. Пані Хамайко відправила там на аналіз в Ліон, Францію, там щось з них пробують вишкребати. Ну, буде результат. Наступний, будь ласка, слайд. Так само ящик таврованих денець, тільки з культурного шару, по об'єктам зараз розбираюся. Мотиви, які є, три зуби, різноманітні от такі. Намагався просто промалювати так по польовому. І, ну, моя улюблена, явно нібито тризуб. Улюблена така річ, денця, денця горщика. Наступний, будь ласка, слайд.
Так само невелика частина, тільки з одного об'єкту креслиться і тільки з культурного шару браслети, причому прекрасні браслети, як виті, так і трьохгранні, як з вставками, так і простенькі, але кольористика і якість скла просто вражає. І хочу звернути увагу, така от е, частина східної посудини, я з колегами намагався поконсультуватися, вони мені говорять, що це подвійний, виходить, імпорт. Воно, безсумнівно, десь погодить е, з моменту навали монголо-татарської, але, скоріше всього, в них воно теж було як імпортне, десь з Персії, з Ірану, десь з якихось таких, десь з якихось таких речей. По всьому розкопу зафіксовано дуже гарно і дуже чітенько, по всім чотирьом бортам розкопу зафіксовано сліди пожарища, рівно яке датується якраз от монголо-татарською навалою. Ну, це окрема тема, ми можемо годину про це розмовляти, але все ж таки, е, ну, такі східні, східні сліди тут так само є. Наступне, будь ласка, слайд. Е, з улюблених речей зразок майолікової підложної плитки дванадцятого століття. Їх три зразка, цей найкраще збережений. Е, такі зразки у нас фіксуються на цей час е, тільки з розкопок Петра Олексійовича Рапопорта на околиці міста Володимира. Е, там таке стара кафе, стара катедра, бувший храм. Отака сімдесят п'ятого року проводили дослідження, знайшли кілька десят фрагментів таких плиток. Вони сходяться по, по товщині, по кольористиці, хоч і в тіні отак фотографія, але от на, на сонечку надзвичайно яскраво це все діло. Гарна дуже річ. Наступний, будь ласка, слайд. Робоче фото камералки, цілий горщик, заповнений об'єкту одинадцять. Ми його почистили. Тут дуже цікавий такий орнамент отакою широкою W по, по плічках. Наступний, будь ласка, слайд. Кухличок, зачистка підлоги об'єкту номер тридцять три, це чотирнадцяте століття. Можливо, можливо, чуть-чуть рубіж чотирнадцятого-п'ятнадцятого, складно зараз мені сказати. Цілий кухличок, але він має клеймо, що, ви знаєте, достатньо рідкісно є в, в такий період. Перстень так само з зачистки підлоги цього об'єкту, десь тотожний. І от така польова фотографія з польової камералки. Оскільки не працювала школа на той час, нам віддали весь корпус, ми фактично могли працювати там повністю. Наступний, будь ласка, слайд. Отак, от, от розкоп і от корпус школи, зверху спортзал, і знизу повністю ми там базувалися на тому. Тут видно, от те, що я розказував, ці всі теплотраси різноманітні. А от оце Набор одного дня в камеральній роботі. <laughs> От з, з півдня до півночі, як воно з бруду підсовується вже <laughs> до, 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 до якогось аспекту. Отаке що, щодень. Щодень протягом два місяці я мав на ці розкопки, це був контракт, бо за нами будівельники вже стояли. І е, от щодень фактично така, така робота. Хлопці до шостої, я, я, я до двох ночі. Так що тут <laughs> така. Але робота була класна. Е, наступне, будь ласка, слайд. Вже підемо з козирів. Е, молодий чоловік тут е, розповідав стосовно е, вікінгів, варягів. Е, в об'єкті чотирнадцять, от споруда рубіж одинадцятого-дванадцятого століття, трошки більше схиляюся до одинадцятого століття. Е, от зразок отакого ножа. Е, металу чорного, ручка бронзова, а лезо саме чорного металу, фактично металу як такого там не було вже. Оце тримається, трималося тільки на корозії. Це просто пляма корозії. Ми його на шкільному підвіконні сфотографували, і з того вже можна було робити кратність, бо фактично чорного металу вже звідти вже не було. Відрисували повністю ці всі знаки, що на ньому, навіть зробили хлопці копії, вилили по восковій моделі, вилили, і є в мене копії цієї справи. Дуже цікава історія, можна розвинути. Звісно, знаєте, що Волинь, Володимир приєднався до Київської держави, там не зовсім добре, не зовсім мирно. Був туди князь посаджений. І князь, напевно, мав з собою, ну, підтримку там хлопців, які могли загубити ту річ. От, мені здається, достатньо, достатньо крута. Наступний, будь ласка, слайдик. Так звані пломби дорогочинського типу, по назві польського містечка, з, отут у нас сто двадцять їх, це з культурного шару і об'єктів. Всього їх разом в районі сто п'ятдесят — сто шістдесят цих пломб. Тут от загальна фотографія, але от ви можете так, якщо можна ближче підійду. Є кілька, ну, все добре. Кілька іконографічних пломб. Велика, достатньо велика колекція з е, пломб з різноманітними знаками. Там є і тризуб, там є і двозуб, там є багато всього. Е, відповідно до цього комплексу йде не тільки самі пломби, на території зафіксовано велика кількість просто свинцю у фрагментах. На території зафіксована велика кількість е, такого, знаєте, м'ятого, жмаканого свинцю, підготовленого під розплавку. Ну, от я коли був малий, ми там вплавили акумулятори, знаєте, така була забавка <laughs> ранньоукраїнська. Оце щось таке, таке схоже. Але е, одна з самих цікавих речей – це така свинцева пластинка невелика, невелика свинцева пластинка, яка е, поділена вже на квадратики. Порізана, проділена на квадратики як заготовка. Тобто ми тут е, можемо мати справу з всім комплексом не тільки таврування чи пломбування цих речей, або ж навпаки зняття пломб, а можемо мати справу з виготовленням. Десь воно є поруч, на жаль, не в одному об'єкті в нас це не було зафіксовано, але десь поруч цей об'єкт е, знаходиться. От самі даже така колекція пломб, вона сама вже, сама по собі вже є комплексом, навіть більше нічого, більше нічого не треба. Е, наступний слайд, будь ласка, він <laughs> завершальний, це команда хлопців, які відпрацювали цей об'єкт. Зараз хочу сказати, що це попереднє. Ми працюємо ще з цим об'єктом в галузі е, атрибуції і, і розуміння цих знахідок. Їх достатньо багато, його треба буде видати як єдиний комплекс. Е, Колега про монети <laughs> розповідав, до монет не дібрався, монету отак. У мене чотири, напевно, сьогодні. Столиця, хороша площа робіт, відповідно, хороший результат. Дякую щиро за увагу. Робота попередня, що ми йдемо по хорошому, правильному напрямку. І е, ми маємо здобутки, маємо перспективи. Е, ще один корпус школи е, тоді не витримує пожежна, пожежна ситуація, потрібно будувати нову пожежну водойму там у цьому місці поруч. Так що ще там на пару сот квадратів буде наступне. Це до питання перспектив археологічних досліджень, бо воно буде все одно виконано. Ще є багато є зігнутих, багато є різноманітних, бо навіть при чисті там з десяти імовірних пломб ще є три-чотири вичищаю. Не дійшов ще до монет, кілька жмень монет різноманітних, срібних, бронзових і різних, просто що я до них не, не дійшов. Найдавнішим об'єктом є об'єкт третій, це здоровеща господарська, якраз у хлопці нею працюють, здоровеща господарська яма три-чотири метри глибиною. Вони, викопавши цю яму, дійшли до водоносного горизонта. Там вони пробували його печеною глиною зробити пломбу, але погоду в них вчилося. І самий найдавніший матеріал з об'єкта є п'ятим століттям. П'ятим століттям така кераміка там З культурного шару у нас є е, дуже незначна кількість, тобто один розвал ранньозалізної тюльпанової посудини і жменька кременю з патиною, то хлопці розберуться окремо, але це тільки в одиночному екземплярі, і воно не може нам грати повністю. дев'яте століття, окрім знахідок самого дна третього об'єкту Великої ями, зустрічаються в кількості до десяти екземплярів фрагментів такої дуже ранньо-ранньо гончарної кераміки. Ранішого, окрім одного ранньозалізного горщика, немає. От шар насправді чистесенький, гарний шар, Київ на іменини. Гарний. Получилося так. І е, обривається це е, якраз під об'єктом тридцять третім я показував кухоль з технології берсти. Е, після того є в дуже невеликій кількості фрагменти е, полив'яних кахель шістнадцятого-сімнадцятого століття і в дуже невеликій кількості е, вже от модерна ця кераміка, яка з верхньої частини культурної, от одна миска є така салатова, дуже красива, але вона буквально висить над піддерном відразу і до об'єктів вона відношення не має. Вони пересунулися, якщо ми візьмемо схемку, то вони підсунулися ближче вже в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті до сучасної вуличної системи, де фіксуються вже підвальні споруди з циліндричним склепінням, де фіксується вже таке цегляне хороше будівництво. А тут вони залишили, скоріше всього, там якісь городи свої чи ще якась таку штуку. А з монетами можна буде розібратися, хто по монетам товариству можу скинути, може подивитися.
Державне